Однак у дев'ятсот сімдесят восьмому році Володимир повернувся до Новгорода з найманим варязьким військом і почав наступ на Київ. Міста одне за одним переходили на його бік. Доля Ярополка вирішувалася стрімко. Літописи повідомляють, що вирішальна драма розігралася в Києві. Володимир рушив до міста з військом, і Ярополк, не маючи достатньо сил, був змушений відступити в Родень, невелику фортецю на Русі. Володимир, залишивши частину дружини під Києвом, послав до брата свого воєводу Блуда, того самого, хто раніше був наближеним Ярополка, але тепер таємно перейшов на бік Володимира. Блуд переконав Ярополка, що здатися – єдиний шанс зберегти життя. Князь, повіривши обману, погодився на зустріч. Коли він увійшов до покоїв, де його чекали посланці Володимира, один із варягів пронизав його мечем. Так, у дев'ятсот сімдесят восьмому році загинув Ярополк Святославович, останній прямий спадкоємець Святослава на київському престолі.